Привіт! Сьогодні в нас розтяжка, це шостий день нашого йога-челенджу. І ми почнемо з розтяжки рук. Піднімаємо праву руку наверх, згинаємо лікоть, беремося лівою рукою за правий лікоть, опускаємо руку вниз. Дихаємо спокійно і міняємо сторону, піднімаємо ліву руку наверх, згинаємо лікоть і беремося правою рукою за лівий лікоть, опускаємо руку вниз. Молодці. Тепер тягнемося по сторонах, права рука на килим, тягнемося лівою рукою в праву сторону. І міняємо положення. Ліва рука на килим, права рука наверх. І ще два рази в кожну сторону. Останній раз. Тепер руки назад, можна на пальчики. Робимо вдих, піднімаємо таз наверх, дивимося наверх. І опускаємося вниз, виходимо в позицію стола. Я буду в такому положенні, тому що мені так зручніше буде вам показувати. Стаємо в позицію стола, випрямляємо праву ногу. Робимо кішку корову вперед-назад. Тянемо спинку і тянемо внутрішню частину правої ноги. Можна, якщо не тянеться, трохи подалі підставити праву ногу. І виходимо вперед, назад. Тепер вдих, права рука наверх, розкриваємо грудну клітину, видих, робимо скрутку. Права рука йде під ліву, праве вухо на килим. Молодці. Повертаємося наверх, піднімаємося наверх, тянемося правою рукою до правої ноги, тянемося в праву сторону. Тепер міняємо ліва рука на килим і витягуємо як е, модифікована планка, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх. Ще два рази вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Молодці. Опустила руки вниз, міняємо положення. Випрямляємо ліву ногу. І кішка-корова динамічно рухаємося вперед. І назад округляємо спинку ще вперед. І наверх. І тепер вдих, ліва рука наверх, розкриваємо грудну клітину, видих, робимо скрутку. Ліве вухо на килим.
Молодці. Потихеньку піднімаємося наверх. Ліва рука йде до лівої ноги. Тянемося в ліву сторону, розкриваємося, піднімаємо праву руку наверх. Робимо вдих і видих, права рука на килим, витягуємо ліву руку. Ще два рази вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Молодці, ставимо ліву ногу до правої. Можна підкласти собі ковдру під коліна, для того, щоб така більш була розслаблена сьогодні практика. Підставляємо ковдру під колінка і виходимо в анджанаясана на праву сторону. Права нога більше з правої сторони. Можна підставити собі блоки. І тянемо стегна вперед. Розкриваємо грудну клітину. Можна блоки поставити на високу грань, ще більше розкрити грудну клітину. Ми будемо сьогодні знаходитися в такому більш сидячому положенні, не будемо ніяких робити поз стоячи, тому такий розслаблений варіант. Стегна розслаблені. Тепер ставимо ліву руку на блок чи на килим. Витягуємо праву руку вперед, робимо вдих і видих, розкриваємося, рука права як кактус. Ще вдих, витягуємо праву руку вперед і видих, розкриваємо. І ще два рази вдих, видих, і останній раз вдих. І видих, і в цей раз, якщо можете, беремося правою рукою за ліву ногу, розкриваємо грудну клітину, дивимося назад. Молодці. І тепер випрямляємо праву ногу Ардха Хануманасана. Можна підставити собі блоки під руки. І витягуємо плечики вперед, таз тягнеться назад, права нога, носочок на себе. Міняємо положення, просто ставимо праву ногу назад і виводимо ліву ногу зліва в анджанаясану. Тягнемося стегнами вперед. Розкриваємо грудну клітину. І можна трохи порухати стегнами, все розслабляємо. Тепер ставимо праву руку на блок чи на килим. Виводимо ліву руку вперед, робимо вдих. І видих, розкриваємо ліву руку, як кактус. Ще вдих, витягуємося, виводимо ліву руку вперед і розкриваємо кактус. І ще три, Два. І останній раз беремося лівою рукою за праву ногу. Ще більше дотягуємося, розкриваємо грудну клітину. І ми тут на чотири, три, два, один. І потихеньку випрямляємо ліву ногу, ардха хануманасана, носочок на себе. Може трошки бути зігнута ліва нога, це нормально в колінці. І тягнемося плечиками вперед, тазом назад. Молодці. Виводимо ліву ногу назад. Ставимо блоки біля п'яточок і будемо робити таку динамічний варіант устрасани. Ну, не сильно розкриваючи грудну клітину, просто беремося правою рукою за блок і виводимо ліву руку наверх. Тепер через низ круговий рух, ліва рука на блок і розкриваємося права рука наверх. І робимо ще декілька разів. І останній раз ще праву сторону і вліву. Молодці. Тепер сідаємо на п'яточки. Руки разом, можна закрити очі, робимо глибокий вдих. І видих через рот. Ще один раз вдих через ніс. І видих через рот. Виводимо ноги вперед, робимо пашчимотанасана. Можна скрутити свій, свою ковдру і підставити під колінка для того, щоб було легше робити цю складочку. Таз назад, носочки на себе. Можна ще взяти якийсь ремішочок, тягнути ще на себе, допомагати собі. Робимо вдих, руки наверх і видих падає вниз. Розслабляємо повністю голову, шию. Дихаємо спокійно. Тепер піднімаємося наверх, згинаємо ліве колінко, робимо жану шіршасану. В принципі, те ж саме, тільки ліве колінко зігнуте. Робимо вдих, руки наверх і видих, опускаємося вниз на праву ногу.
Потихеньку піднімаємося наверх, міняємо сторону. Ліва нога пряма, згинаємо праве колінко. Робимо вдих, руки наверх і видих, опускаємося вниз. Молодці, потихеньку піднімаємося наверх і зробимо бада-канасана, метелик. П'яточки разом до себе, таз назад, підтягуємо ступні до себе, виводимо грудну клітину вперед. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину і видих, опускаємося потихеньку вниз. І можна ще ліктями відштовхувати ноги від себе. Можна руки перед собою. Потихеньку піднімаємося наверх і ноги по сторонах, робимо розножку. Якщо дуже важко в такому положенні тягнутися вниз, тоді ви згинаєте одне колінко. Робимо вдих і видих, опускаємося вниз. Носочки тянемо на себе, якщо хочете зробити більше посилення на внутрішню частину ніг. Ще робимо десять спокійних вдихів і видихів. Молодці, піднімаємося потихеньку наверх. І ми зробимо ще такі довгі позиції. Дві ж це буде тарасана та жабка. Для тарасана ви згинаєте колінка, можна потихеньку з'єднати ноги. Спочатку давайте трохи розслабимо спинку, коліна в одну сторону, в іншу.
І робимо тарасана, це такий е, варіант, ніби як бадаконасана, тільки ноги трохи далі, як е, форма діаманту. Таз назад. Руки можна покласти на щиколотки. Тут можна підкласти ще собі блоки для того, щоб було легше. І опускаємося головою вниз. Якщо хочете, щоб було важче, хороша розтяжка, ставите блок і ставите ступні на блок, опускаєтесь вниз і руками внизу тримаєте за блок. Будьте в такому положенні, в якому вам буде зручніше, і ви будете відчувати, що щось вас тягне. І ми тут залишимося ще на десять глибоких вдихів і видихів. Це такий варіант як їнь-йога, для того, щоб у нас повністю розслабились м'язи. Розслабляємо обличчя, язик, повністю розслабляємо всі м'язи на обличчі. Може зажима, може, можуть зажиматись трохи плечі, теж повністю розслабляємо плечики. Потихеньку піднімаємося наверх. І наша остання позиція така довга, це буде жабка. Ви можете робити варіант жабки на половину, десь хвилину полежати в одній стороні. Дивіться, лягаєте на живіт і виставляєте ліву ногу дев'яносто градусів в такому положенні, опускаєтесь вниз. І потім міняєте ногу. Ліва нога пряма, права зігнута. Чи можете робити повну жабку, якщо е, ну, вас дозволяє розтяжка, і я вам пропоную покласти для цього ковдру, для того, щоб у вас не боліли коліна. І ви виводите колінка дев'яносто градусів, коліна п'яточки, і якщо можете навіть підставити ноги п'яточки до стінки, і опускаєтесь корпусом вниз. І стараємося тут розслабитись, хоча це нелегко, я знаю.
Потихеньку опускайтесь вниз, можна залишатись наверху, але, якщо чесно, мені легше падати вниз. Але старайтесь тримати пряму лінію дев'яносто градусів, колінка, п'яточка. І ми ще залишаємося на п'ять спокійних вдихів і видихів. Якщо ви були на одній стороні, міняйте ногу. І потихеньку, як вам зручно, можна виводити корпус вперед, можна згинати колінку, немає значення, виводимо ноги вперед і округляємо спинку, лягаємо на спину, розслабляємося. Коліна до себе, можете залишатись на ковдрі і як м'ячик робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу. Зробимо позу щасливої дитини, беремося за зовнішню частину ступнів і покачуємося в одну сторону, в іншу. І тепер ставимо ноги вниз, робимо скрутку, права нога зверху наліво, колінка до колінка, трохи переносимо вагу в праву сторону і робимо скрутку вліво. Плечики залишаються по центру, закриваємо очі. Міняємо сторону. Праве колінко, ліве колінко зверху на праве, трошки стегна в сторону, вліву, і робимо скрутку вправо. Молодці, повернулись до центру і лягаємо в шавасану, виводимо ноги вперед, все розслабляємо, долоні дивляться наверх. Закриваємо очі, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще раз вдих через ніс і видих через рот.
І стараємося присвятити цю одну хвилину шавасани тільки собі, своєму тілу. Повністю розслабляємося. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Потягнемо руки наверх, ніби хтось тягне за руки, ніби зранку прокинулись, і ногами тягнемося в іншу сторону. Перекатуємося вправо чи в ліву сторону, поза ембріона. Полежимо тут декілька секунд. І потихеньку піднімаємося наверх, відкриваємо очі, сідаємо в зручне положення сидячи. Вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. Це вже був шостий, шостий день челенджу. І побачимося завтра. Намасте, до зустрічі.